Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. Мої козулі-мазулі їдять. О, ну, а я буду відповідати. Я думала, що вона в черниша їсть. А я буду відповідати на ваші запитання. Так. Ви казали, що козам будете давати кормовий буряк. А хіба можна? Можна. Треба. Бажано, якщо є можливість. Це є сочні корма. І особливо, якщо кози дояться, то дуже добре давати їм буряк кормовий. Не мається на увазі основний корм. Основний корм — це якісне сіно. Ось, гарна солома теж. Оце основний корм. А буряк, гарбуз, морква. Тьфу на тебе, потягуха. Це є додатковий корм. Так що ось такі справи. От. Це є додаткові, але бажано їх давати. Вони тоді будуть. Не! Не перевертай, бо дам по сраці зараз. Паскудниця мала. Черниш наминає. Щоб вони мали теж звітам беруть якісь вітаміни. Жому з буряка недобре давати. Оце для козів шкідливо. А от самий живий буряк, да, можна давати. У мене там ще, я думаю, на грудень повинно би хватити гарбузів. Ну, якщо навіть не на всій грудень, ну, то на більшу частину. Бери, їж, бери. Його хватить. Ось. Та й ото такі справи. От. І буду запарувати макух, дроблене зерно. І той буряк буду додавати туди і буду так кормити своїх козульків далі. В суботу треба буде, або в п'ятницю, як малі зі школи прийдуть, надіставати їм віників, там вже в мене є в стодолі де ложити, і подавати їм трохи вітамінів ще кращих до. Вони зараз якраз останній місяць кітні, і їм треба саме більше в них. Потреба в вітамінах, поживі, бо останній місяць саме більше кози, ну, козенята ростуть в козах. І їх треба саме більше задовільняти їхніми вітамінами, щоб вони мали що взяти їх. Да, малишка? Ось такі то справи.
Так що якось так. Ну, а там далі будемо бачити. Чекаємо, щоб Бог дав, щоб благополучно доносили козеняток. І щоб почали котитися. Дивіться, дивіться, що робить. Набирає повну морду конюшини і під ноги. І під ноги. Чекай, чекай, хай ну я буду мати в суботу час. Я як сюди ще таку одну доску приб'ю, що ти дулі витягнеш. Ось так. Зажерлися паскудіни малі, пайку я вам ріжу. Будете ви їсти. Ви як з тиждень на соломі постоїте, от тоді будете знати, як їсти. Так, так, не о, а побачиш. Та й такі то справи. А так, за буряк, скільки можна давати? Якщо привчаєте буквально ось такого кулачка буряка. Якщо даєте тертий. Якщо цілий, то як добрий кулак буряка дати погризти. Не більше. Чи там погризти, чи кусками порізати, як ви даєте. Я тру, я кусками не даю. І оце такі то справи. То. Таким чином можна привчити і давати. Зразу раптово багато не давайте. Щоб не став желудок, щоб не було проблем там, де їх не має бути. Ось такі то справи. А тоді, <clears throat> як вже вони привикнуть, поступово, поступово збільшуєте, вони привикають і даєте таку норму, яку вас влаштовує, скільки ви можете дати. Ось, кожної людини є свої запаси. Одна може, бачите, бачите, що робить, дивіться. І ото витягує. Ті їдять там всі, а та стюардеса тільки сюди має витягнути. О, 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 о. І отако, о, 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 по зубах. Дати? Ні? Дати тобі по зубах? Га, морда? Ти там не можеш їсти? Га? Що, мордяка? Ти дивишся, що тебе люблять, і ти наглієш? Ага, і тебе ж не погладили, і ти вже все, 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 і тебе люблю, тебе люблю теж. Ей, ви мої мордяшки. Що, нахалюга, вухата? Перегодовлювати ні в якому разі не треба. Ну, але годувати, пильнувати теж треба.
Якщо вредні, будемо садити на дієту тих видрів. Якщо в кого то такі кози вредні є, теж їх треба трошки посадити на дієту. І вони тоді будуть красуні. І буде все хорошо. Ось такі то справи. Так що якось так. Привчаєте потрошки, даєте, можна давати буряк, можна давати моркву, можна давати капусту, можна давати картоплю, гарбуз, кабачок, все можна. Тільки як даєте, починаєте давати. Привчайте потрошки, не давайте зразу багато. А потрошки, потрошки, і вони поступово їм збільшуєте, і вони будуть весь час у вас здорові, і буде все прекрасно. І буде все добре. Ось. І кози будуть здорові, і гарні будуть, і надої гарні. Лапка, не лізь до зірки, до шоколадки. В тебе нема відра? Ще свого не з'їла. О, бачите? І вже знов підтягнула, і вже знов витягує. Ну, я ще нині завтра почекаю, бо не маю коли з тобою бавитися. А там я тобі зроблю йолі-палі. О. І все до всього привчаєте тільки поступово, тільки потрошки. І ваші кози будуть красунечки з гарною шерстю. Ну, саме головне, треба їх ще глистогонити. Ось так. Що мої ви красунечки? Ви їсте? О, їжте, смакуйте. Їж, моя дівчинка, їж. Щоб ти мені здоровою була. Так, ті вроді повиїдали, відра забрати треба. Що, козлік мій? Мій цернисик. Що тут у тебе за ріг такий росте, га? Роги отут того ж ростуть, а в тебе чого аж на чуть не на шиї росте ріг. Ай ти, мазун. Ай ти, мазун. Куди ти лізеш? Лапка, зараз петлюєш. Що ви думаєте, вона не має? Подивіться, свого піввідра більше стоїть. Ну то треба ж її вже того їдла. Тікай, шоколадка. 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 Ну. На, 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 на. О, тобі теж докинула, бачиш? То воно таке добре, як тобі докину. Їж, їж.
Їжте, наїдайтеся, щоб мені здорові були. Треба буде віничків їм зняти, подавати. А ти ви ще не доїли, доїдайте. О. Вітамінчиків, вітамінчиків. Так, кози? Все, гарного всім дня і мирного неба, міцного здоров'я, скорішої всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.